Друзі, всіх радий бачити і хочу традиційно розповісти про наші успіхи в будівництві у кварталу. Будинок чотирнадцять дріб один. В минулому дайджесті ми показали будівництво четвертого поверху, а зараз вже вийшли на шостий. Активно продовжуємо роботу. Будинок чотирнадцять дріб два. Початок червня зустріли на будівництві шостого поверху, а зараз вже працюємо на восьмому. чотирнадцять дріб три. Практично повністю завершено фасадні роботи, електрику та сантехніку зроблено. Завершили робити стяжку підлоги, гіпсову штукатурку квартир і місць загального користування. Приступаємо до монтажу вхідних дверей, а також до укладання плитки та оздоблення стін. Починаємо заводити центральне водопостачання і каналізацію в будинок. Також підтверджую, що першого серпня запрошую інвесторів для отримання ключів. чотирнадцять дріб чотири. Продовжується робота над вхідними групами та благоустрій прилеглої території. Ліфти. Завершено монтаж електропроводки. Наразі тривають роботи по облаштуванню підходів до ліфтів. В липні планується завершення їх обрамлення. Трошки на кордонах затрималася наша плитка, але вже четвертого липня ми її отримуємо і одразу починаємо укладання. Продовжуються роботи по бетонуванню терас. Наш паркінг. Завершено і підключено освітлення. Поштукатурили і підготували стіни для фарбування. Перед асфальтуванням готуємо водостоки. Нагадую про акційну ціну тринадцять п'ятсот за десять паркомісць до завершення будівництва та відкриття паркінгу. Тож поспішайте. Будинок шістнадцять дріб десять. Тут же все готово. шостого червня закінчили всі роботи по формуванню нашого парку і урочисто його відкрили. Ви бачите тут велику кількість рослин, лавочок, тенісних столів, батут, шашки і шахмати. Ця локація дуже полюбилась нашим мешканцям, і ми також задоволені результатом. В цій секції ми активно розпродаємо наші акційні квартири. З переліком пропозицій можна ознайомитись в відділу продажів, де ми працюємо щодня без вихідних. Як бачите, робота рухається, ми не стоїмо на місці і наш квартал росте і розквітає з кожним днем. Дякуємо за довіру нашим мешканцям і впевнено крокуємо вперед. Все буде Україна, все буде у квартал.